Оскільки спільне прийняття рішень є проблемою, штучний інтелект може врятувати цю людську взаємодію. Ера спільного прийняття рішень: як штучний інтелект може врятувати лікарську справу. Спільне прийняття рішень (SDM) між лікарем і пацієнтом давно вважається вершиною персоналізованої медицини, ідеалом, до якого потрібно прагнути. Однак, як показують останні дослідження, цей ідеал далекий від повсюдного втілення. Більше того, здається, що SDM зіткнувся з серйозними перешкодами, які загрожують його подальшому розвитку. Іронічно, але саме штучний інтелект (ШІ), який часто розглядається як потенційний конкурент лікарської професії, може стати рятівником цієї моделі взаємодії. Замість того, щоб бачити в ШІ загрозу, лікарям варто сприймати його як інструмент, здатний демократизувати медичні знання і створити умови для більш рівноправного партнерства з пацієнтом. Ця думка міцно вкоренилася в моїй практиці. Я працюю сімейним лікарем вже більше 20 років, і за цей час я бачив, як змінюються стосунки між лікарем і пацієнтом. На початку моєї кар'єри пацієнт, як правило, довіряв лікаря беззастережно, розглядаючи його як авторитет, що володіє всією необхідною інформацією. Сьогодні ж ситуація кардинально змінилася. Пацієнти стали більш поінформованими, вони активно шукають інформацію в інтернеті, задають питання і очікують, що їх думка буде врахована при прийнятті рішень. Однак, незважаючи на цю позитивну тенденцію, процес SDM часто залишається формальним. Лікар задає кілька питань, вислуховує думку пацієнта, але в кінцевому підсумку приймає рішення самостійно, спираючись на свій досвід і знання. Це відбувається з кількох причин. По-перше, лікарі часто не мають достатнього часу для повноцінного обговорення всіх варіантів лікування з пацієнтом. По-друге, лікарі часто вважають, що вони краще знають, що потрібно пацієнту. І, по-третє, лікарі часто бояться втратити свій авторитет, якщо вони почнуть занадто активно залучати пацієнтів до процесу прийняття рішень. Саме тут на допомогу приходить ШІ. Сучасні алгоритми здатні аналізувати величезні обсяги медичних даних, виявляти оптимальні варіанти лікування для конкретного пацієнта і надавати лікарю і пацієнту всю необхідну інформацію для прийняття обґрунтованого рішення. Більше того, ШІ може допомогти пацієнту краще зрозуміти свої захворювання та варіанти лікування, а також оцінити ризики та переваги кожного варіанту. Я пам'ятаю випадок з моєю пацієнткою, у якої діагностували рак молочної залози. Вона була в розпачі і не знала, що робити.
Я запропонував їй використовувати онлайн-платформу, яка використовує ШІ для аналізу медичних даних та надання персоналізованих рекомендацій щодо лікування. Вона була скептично налаштована, але вирішила спробувати. Після використання платформи вона відчула себе більш впевненою та поінформованою. Вона змогла задати мені більш конкретні запитання та прийняти більш обґрунтоване рішення щодо свого лікування. Однак важливо розуміти, що ШІ не повинен замінювати лікаря, а лише доповнювати його. Лікар повинен залишатися головним координатором процесу лікування, він повинен оцінювати ризики і переваги кожного варіанту, а також враховувати індивідуальні особливості пацієнта. ШІ повинен бути інструментом, який допомагає лікарю приймати кращі рішення, а не замінювати його. Більш того, необхідно пам'ятати про потенційні ризики, пов'язані з використанням ШІ в медицині. Алгоритми можуть бути упередженими, якщо вони навчалися на нерепрезентативних даних. Крім того, використання ШІ може призвести до деперсоналізації медичної допомоги. Тому важливо використовувати ШІ з обережністю і завжди враховувати індивідуальні особливості пацієнта. Сучасні реалії охорони здоров'я також відіграють важливу роль у перешкодженні SDM. Все більші та складніші системи охорони здоров'я, з їх численними клініками та бюрократичними процедурами, віддаляють лікарів від пацієнтів. Час, який лікар може приділити пацієнту, стає все більш обмеженим, що ускладнює повноцінне обговорення варіантів лікування. Крім того, тиск страхових компаній та інших зацікавлених сторін також може впливати на рішення лікарів. Тому, для того, щоб SDM дійсно стала нормою, необхідні системні зміни. Необхідно реформувати систему охорони здоров'я, щоб лікарі могли приділяти більше часу пацієнтам. Необхідно стимулювати лікарів до залучення пацієнтів до процесу прийняття рішень. І, звичайно ж, необхідно активно використовувати можливості ШІ для демократизації медичних знань. Я впевнений, що ера спільного прийняття рішень вже настала. Штучний інтелект може стати каталізатором цієї трансформації, дозволяючи лікарям і пацієнтам разом будувати більш ефективні та персоналізовані плани лікування. Однак, для того, щоб це сталося, необхідно змінити мислення лікарів і пацієнтів, а також реформувати систему охорони здоров'я. На закінчення, я хотів би зазначити, що спільне прийняття рішень – це не просто мода чи тенденція. Це фундаментальний принцип сучасної медицини, який дозволяє поліпшити якість медичної допомоги і підвищити задоволеність пацієнтів. Штучний інтелект може стати потужним інструментом для реалізації цього принципу, але тільки за умови, що він буде використовуватися з обережністю і в поєднанні з людським досвідом і знаннями.